Вітаю, друзі! 5 подій дня, 3 грудня на Tsybulko TV. Почну з того, що звертаюсь до вас. Ми оголосили збір на підтримку школи пілотів протиповітряної оборони. Школа називається «Крук». Я добре знаю цих людей, які просто творили чудеса в підготовці українських пілотів. І ці пілоти безпілотників творили чудеса на фронті. Тепер же вони готують спеціалістів протиповітряної системи, тих, хто бореться із ворожими дронами над українськими містами. Потрібно зібрати 100 тисяч гривень, і ми потроху починаємо цей збір. Неспішно, але в силу обставин ми повинні допомогти крукам, аби вони підготували якомога більше спеціалістів, щоб захистити наші міста. Ролик пропоную вам оглянути перед оглядом подій. Отже, подія перша. Верховна Рада ухвалила бюджет 2026 року. Дефіцит космічний. Грошей немає, але ви тримайтеся, прости Господи, за натяк на фразу з ворожого табору. Отже, головна подія дня. 257 депутатів протиснули державний бюджет на 2026 рік. Такий собі документ. Там цифри є, а грошей там немає. Розробка уряду виглядає так. 2,92 трильйона гривень доходів, а тепер бам-бам, 4,78 трильйона видатків. 2,4 трильйона дефіциту або 18,5% ВВП. Офіційно найбільша бюджетна діра за часів незалежності. А що це означає? Що таке дефіцит? Дефіцит – це можливість ручного управління коштами. І тут починається найсмішніше. Близько 19 мільярдів доларів покриття дефіциту поки що ні звідки не приходить. Уряд сподівався на репараційний кредит Європейського Союзу, але Євросоюз ще думає і думає довго. Оборонні видатки виглядають номінально пристойно – 2,8 трильйонів. Але є нюанс.
У 2025 році Рада вже додала плюс 300 мільярдів до оборони, тож, по суті, оборонний бюджет 2026 буде нижчим, ніж поточного року. Формально зростає, фактично зменшується. Маємо класику стилю уряду, арифметика оптимізму. З позитивного, вперше з 2023 року збільшили соціальні стандарти, мінімальну зарплату до 8647 гривень, прожитковий мінімум на 9,9 у всіх категоріях. Тобто людям дали на 8-10% більше, при інфляції 14-15%. Виграш так собі, швидше програш. І ще один штрих. Уряд майже повністю проігнорував правки депутатів, тобто бюджет ухвалено в форматі «нам і так добре». А що стосується самої більшості, сьогоднішнє голосування ще раз підтвердило, монобільшості «Слуги народу» більше не існує, є коаліція корупціонерів. Хто потрібен, той голосує. Подія друга. Кремль після переговорів з представниками Трампа свідчить: корисні перемовини, але домовленостей немає. Росія сьогодні видала черговий дипломатичний туман. Путінські переговорники Юрій Ушаков та інші вежі Кремля зустрілися з представниками Трампа Стівом Вітковим і Джаредом Кушнером. І що ж вони сказали після зустрічі? Корисно, конструктивно, але не ближче і не далі, компромісу нема. Тобто перекладаємо з російської дипломатичної на людську. Поговорили, потріпали язиком, помірялися аргументами, але ніхто ні з чим не погодився. Ушаков підтвердив, територіального компромісу нема, американці озвучили свої напрацювання, Росія поки в позі. Вашингтон же мовчить, що логічно, бо США не хочуть виглядати тими, хто торгується з Путіним за спиною України. Але сам факт зустрічі важливий. Це перший етап дипломатичної розвідки боєм. Трамп тестує ґрунт, Москва тестує Трампа, а Україна знову опиняється фактором, про який говорять без її участі. Важливо, що багато медій пишуть, що фактично ці перемовини створили обставини, коли об Трампа Москва публічно вкотре витерла ноги. Побачимо, як зреагує шалений Доні. Подія третя. На тлі всієї цієї кремлівської рулетки Норвегія виділяє ще півмільярда доларів на зброю Україні і закриває пів бюджету ПЕРЛ за грудень. У НАТО сьогодні день добрих новин. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде оголосив, Осло дає додаткові 500 мільйонів доларів на програму ПЕРЛ, яка фінансує закупівлю американської зброї для ЗСУ. Це означає, Норвегія самостійно закриває половину місячного плану НАТО. Фінансування підуть у двох пакетах – з Німеччиною та Польщею і з Німеччиною та Нідерландами.
Перл стає ключовим інструментом для стабільного озброєння України. І найважливіше, європейці чітко заявили, жодних нових Ялт бути не може. Барт Ейде сказав буквально: ми не приймемо жодну нову Ялту, безпекова архітектура Європи визначається на війні в Україні. Це важливий сигнал під час дипломатичних маневрів США і Росії. Європа не дозволить малювати карти впливу олівцем Кремля. У підсумку Україна отримає більше зброї і швидше, і швидшу мобільність Європи до можливої російської агресії. Подія четверта. В Єрусалимі урочисто відкрили перший пам'ятник жертвам Голодомору в Ізраїлі. Сьогодні відбулася подія, важлива не лише символічно, а й геополітично. В Єрусалимі відкрили перший в Ізраїлі пам'ятник жертвам Голодомору. За присутності української урядової делегації, представників Кнесету, ізраїльської МЗС і дипломатів. Пам'ятник розташований в Вольрос-Гарден, в самому серці столиці Ізраїлю. Автори Людмила Темертей та Давід Робінсон. Композиція промовиста. Піднята рука, розбите жорно, 5 стебелин зерна – символ злочинного закону Кремля, за яким навіть жменя зерна каралася розстрілом. Це жест світового масштабування пам'яті. Адже Ізраїль, як держава, що пережила Голокост, добре розуміє логіку геноцидних режимів. Україна вимагає визнання Голодомору геноцидом усім світом. МЗС підкреслює, щоб зрозуміти нинішню війну, треба розуміти, чому Сталін знищував українців. Ізраїльський пам'ятник – важливий крок у цьому напрямку. Нагадаю, що голод в українських селах не обирав за національністю. Від голоду помирали і українські українці, і українські євреї. Подія п'ята. Рада оновила переклад Європейської хартії і офіційно прибрала російську мову зі списку таких, що потребують захисту. Парламент сьогодні ухвалив законопроект номер 14120, технічний, але історичний. Офіційний переклад хартії регіональних та міноритарних мов нарешті виправлено. Тепер замість абсурдного мови меншин правильний термін – міноритарні мови. Це важливо, бо старий переклад був зроблений з російської версії. Саме він роками дозволяв маніпулювати темою утисків російськомовних. Сьогодні цей переклад пішов на смітник історії. І головне, зі списку мов, що підлягають захисту, вилучили російську. Аргументація парламенту. Російська не є загроженою, має історичне домінування, не потребує спеціального захисту, а політичні маніпуляції довкола неї повинні бути припинені. Також вилучено молдовську мову, оскільки Молдова офіційно визнала румунську державною.
Ну, це такий варіант, що молдовська – це румунська переписана кирилицею. Це одна мова. Хартія тепер поширюється на білоруську, болгарську, гагаузьку, кримсько-татарську, новогрецьку, німецьку, польську, румунську, словацьку, угорську, чеську та іврит. Але ж, пам'ятається, були часи, коли в Україні творили мовою ідіш, і величезний масив літератури був нею створений. Це важливий цивілізаційний урок. Україна нарешті перестає жити в російській мовній тіні. Фіналізуємо. Отже, день видався насиченим, бюджет ухвалили, хоч і з діркою, як після артобстрілу. Кремль демонструє конструктивний тупик в переговорах з людьми Трампа. Норвегія вкотре рятує темпи озброєння України. В Єрусалимі зміцнили історичну пам'ять про Голодомор, а український парламент остаточно вичистив російські маніпуляції з хартії міноритарних мов. 3 грудня – день, коли Україна водночас вирішує питання майбутнього, минулого і зброї, що потрібно і зараз. Дякую. Нагадую, що ми збираємо на школу пілотів протиповітряної оборони, дронів протиповітряної оборони. Школа називається «Крук». Підтримайте, будь ласка, військовиків, бо вони захищають безпосередньо мирне населення над нашими містами.